Всім привітики, привіт!
Всім привітики.
Сьогодні в нас розпаковочка суботня, як кажуть. Ну, рішили начати сьогодні із бананів.
Банями, як каже наш внучок Сережа.
Банями.
Ну, а банани коштують сорок дев'ять дев'яносто п'ять кіло. Тут на п'ятдесят дев'ять гривень тридцять п'ять копійок.
Зрозуміло.
А і ще, Олю, як по заказу, мандаринки.
Давай. Начинаємо з вітамінчиків.
Так, сьогодні на, на, починаємо з вітамінчиків. Я отак висиплю.
Ну, весь.
По одній цей. О, та такі мандаринки. І твій любимий пакетик.
І мій любимий кульок.
О, оце трошки отак взяв на пробу.
А ми, а ми її, щоб не бачили, що вона трошки, ми її отак хвостиком догори положимо.
Заховала. А де ж тут мандари, мандарини? Мандарин коштує е, п'ятдесят дев'ять вісімдесят п'ять кіло. Тут на п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят чотири копійки.
Зрозуміло.
Отакі апельсини Туреччина. Немає на тих смачних поки що апельсин, як в минулому році, що вони коштували по сто з чим-то гривень, але ж такі смачні були.
Ну, оця похожа, ося гладка.
Вони зовнішній вигляд, а так, внутрі воно, це Туреччина, я не знаю. Так що.
Та ми можемо розрізати, ти побачить. Так.
Ред Чіфу.
А, підожди, підожди, я скажу за апельсини. Колись чи кіно дивилася, чи як щось десь мені попалося, от якийсь фільм. Хтось розрізав апельсини і розказував хазяїн цієї ферми, що якщо апельсини дозріли, стиглі і е, нормальні, такі, як вони повинні бути, вони повинні бути отакі ось гладенькі, отакі. Не отакі, оце, ось, а отакі гладенькі.
Ну, може і так, я не знаю.
Може і так. То. І так мені щось запомнилося.
Ну, а це яблучка, Оля, з цього боку. Ред Чіф, але ж немає таких великих, як спочатку були. Зараз пішли.
Ну, зачем нам великі? Нам челяді отаке подойдуть.
Ну, щоб менше серединок було, Оля.
Знаєш, як ото Том Сойер, хочеш ми серединку моєго яблучка, да? А тут серединок багато яблук.
Не говори.
Ну, сорок дев'ять дев'яносто п'ять гривень кіло яблучок. Ну, тут на п'ятдесят сім тридцять чотири. п'ятдесят сім гривень тридцять чотири копійки. Що вам, Олю, далі? Далі я тобі купив отаку смакоту. Ну, і, і собі теж. <laughs> А як отак?
Та як-небудь. Заварнушки з кремом.
Смачні.
Ну, що смачні, то смачні, я вам скажу, як з кулінарії нашого дитинства. Оце стільки, де ми не купляли заварних, такого смаку не було, як оці. Та й ми на них підсіли.
Ну, що ж зробиш?
Іду на танці — куплю, іду на співи — куплю. Дві, дві, два Валері, два мені.
Якраз, да. І я сьогодні дзвоню Олю, тобі щось хочеться? Що тобі купити? Ну, я знаю, що вона ще скаже. Заварнушок.
<laughs> Так, всі вітамінчики вже, да?
І так воно і вийшло. Вітамінчики всі, так уже ж заварнушки ж пішли.
Ну, вже заварнушки пішли, давай тоді. А ні, давай ложи його там чи тут. Давай, щоб не соватися із ним.
Ну, ну раз солодощі пішли.
Давай, якщо заварнушки, давай вже щось солодке.
Раз солодкі, так солодкі. Ось такі пряники. Шоколад.
Це ти що, до молока взяв?
Да, трошки молочка там залишилося.
М.
Ні, молочко вже все, я випив до сметанки.
Доп'єш уже? А, <laughs> понятно. Так завтра ж уже тьотя й молоко привезе.
Три. Ну так, а сьогодні ще є. До завтра ще треба.
А, ну. Ну, а сьогодні ще вся ніч впереді, да?
Да, до ранку.
Е, да, хом'як буде жувати.
Може, і хомячиха присоединиться. Ну, короче, тридцять чотири гривні оце пакетик такий пряників.
Ну, пряники м'якенькі, смачненькі.
Ну, а як ти думаєш, що я ще взяв?
Та й що, давай, людям показуй, що ти взяв. Хто б сумнівався оце, що ти взяв.
Ну, ці конфетки ви вже знаєте всі. <laughs> Конфетки двісті п'ятдесят вісім гривень кілограм, тут на вісімдесят три гривні п'ятдесят дев'ять копійок. Наркотичні, як кажуть.
Наркотичне, да.
Оп. Крупа гречана далі. Ну, кілограм тут у цій упаковці тридцять дев'ять дев'яносто.
Угу.
Ну і тобі взяв крупу, що ти переживаєш?
Давай.
Ось що тобі овсяні пластівці, отакі, по сімнадцять гривень, двадцять копійок.
Без пів, пів кіло.
Оце тут, тут пів кіло, да? А, не чотириста грам, тут більша упаковка, бо той упаковка, що, як, як за?
Да, пів кіло. Ні-ні, пів кіло. В ти менше, да. І дороже.
чотириста грам.
Так що пластивці уходять у нас на ура. Вариться каша із яблуками, і з бананами. О, е, вариться, чи це печеться, печуться запіканки з моркви. Щас на даний момент з моркви, бо гарбуза <laughs> нема.
А, а, ти забула, що там у кухні лежить?
Та я знаю, що там маленький гарбузик є. Ну, я ж щось просила дітей, щоб гарбуза передали, а вони мовчать.
Ну, то передадуть, що ти переживаєш.
Та я ж не переживаю, малята.
Далі.
Малята будуть їхати, то погрузять кабак вместе з малятами.
Такі передадуть. Може мені свататися піти? То я давно сват на свата не...
А, а це ж ти ніде не ходив.
Я, да.
Точно, надо тебе заслати по сусідях, га?
<laughs> Да.
Тут у нас жіночок таких холостих вдовушок хватає.
Да.
Да.
Ну, хліб двадцять п'ять гривень. <laughs> Бери темну. Бо я задумався. Отака буханка хліба, батон дорожній. Ну і завжди дедушка щось попросив одну буханку, каже, багато не треба. Ну, якщо не хватить, ми йому ще підвеземо. Ну, такий кохнівський чи кохнівський батон балтійський коштує тридцять чотири, ой, тридцять п'ять сорок. Отакі, отака ціна йому. Ну, а далі м'ясні продукти. Да?
Угу.
Давай. Ну, батона два.
А хлібину положив одну, це од мене затарив, заховав.
Отакі.
Бо я ж е, цей, тирю в нього хлібчик його, візьму собі, наріжу, сухариків насушу, і такі вони мені добрі, гризу з усім.
Ну, з м'ясного фарш. Це дві упаковочки, курячий фарш. Е, по пів кіло. Упаковочка е, сто десять гривень одна. Коштує. І ще. Це вже фарш свиний.
Як я казала, свинячий.
Свинячий. Ну, щось він двісті, скільки він, двісті шістдесят п'ять стоїв кіло, а зараз щось двісті шістдесят.
О, п'ять рублів скинули.
Гривень, п'ять гривень.
Чи п'ять гривень скинули.
Ну, не знаю, що сказали, що буде дорожати, ну поки що.
Ну, все можливо.
Отакий шматочок реберець. Це реберця, я признаюсь, буду варити капусняк. Це на капусняк.
Да. Завтра Валера буде чаклу...
Бо, бо ще, бо ще й коп...
чаклувати. Завтра Валері... Валера на кухні чаклує.
Ну це ж на той капусняк капустина, щось маленьких не було, ну порізати не захотіли.
Це ж молода, це ж не стара.
Ні, це стара. Це стара капустина.
Стара.
Це стара.
А в нас появилася капуста молода, беремо зараз на салат. Смачно, звісно. І він сравнительно недорого, що, що по чому? По дев'ять гривень.
Та ні, ні, він, воно трошки дороже, я не пам'ятаю, чи п'ятнадцять, я не буду брехати, не, не, не пам'ятаю. Ну, я думав, що буде дорожче.
То стара п'ятнадцять гривень.
Ну, не знаю, не спорю, не спорю.
Я ще і здивована була.
Ну, а капусняк буду варити, минулого разу, як зварив, він вийшов на ура, бо була велика компанія.
Ну, та то, тоді ж були кіндерята.
І що,
То й снідали, і вечеряли, і обідали.
так їм сподобався капусняк, дедушка, тим каже, молодець.
Да. Капусняк, каша е, цей, вівсяна із цими з фруктами. І аж бігом.
Ти просила котику купити нарешті, я купив.
Слава Богу, і стільки ж це пройшло. Ну, це ж не дві неділі пройшло, це три неділі пройшло.
Ой, це якось туди помістити його треба. Отак. Ну це якийсь мяу, сто двадцять дев'ять гривень кіло.
Да головне, щоб він їв його.
Ну, да.
А якщо кіт не буде його їсти, то <laughs> ти в нас є.
Та є кому давати.
<laughs> Будеш,
Я ж кажу, є кому давати. Ну,
будеш гризти. Так, тут.
ну і ще, да, ну, сто шістнадцять п'ятдесят на сто двадцять дев'ять п'ятдесят п'ять.
Ти ціну розказав за кітики? Ага, понятно. Поняла. А що, смаколиків уже йому нема? Наче ж на тумбочки були, сьогодні кинулася, шукати нема.
А я не знаю, ти це ж не заказував. Рибка, ось смаколики, дивись яка.
Ну,
Оце як салаку яку кинули якусь рибину таку, це похоже на, що воно таке, не знаю.
не знаю, на що вони похожі, ну я вже цю рибину забила.
<laughs>
<laughs> Оці дві ось і оцю. Це я собі зварю супець з рибки і овощами.
Кіло салаки мороженої сто з копійками, гривень з копійками. Ну, звичайно, ще шийок.
Понятно. О, ну це як завжди. На нашим животним котику і собачки. Собачки для супику. О, так, тут три кілограми п'ятсот п'ятдесят грам.
п'ятсот п'ятдесят грам і на двісті вісімдесят три гривні. сімдесят дев'ять дев'яносто, по-моєму, кіло, кіло.
Угу.
Ну, це трошки упаковочки трохи менші. Не затягнули.
Ну, в прошлый раз було до чотирьох кілограм.
Поч...
Та й тут теж почти так само.
Да. А, і ще ж Коки, коки, чуть не забувся.
А, а що ж це ти коки-моки забув?
Коки, шість, п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
О.
п'ятдесят, короче, шістдесят гривень.
Да, це магазинні коки-моки беремо на цей, на випічку, а домашні самі їмо. <laughs> Жарим, варим, парим, шкварим.
А, а випічку то
Ні, ну то що обрабатується. Так що отака, така у нас сьогодні розпаковочка невеличка, всього потрошечку.
мандаринчики.
Мандаринчики, конфеточки, бананчики, яблучка. Ой, ну і м'ясне. Все, всім дякуємо, що дивилися наше відео, дивилися нашу розпаковочку. Дівчатка там пишуть, ми любимо дивитися вашу розпаковочку, ви так хорошо розкладуєте все на столі, все видно, і ціни розказуєте. Е, ну, от так. Пишіть, які у вас ціни там, що купляєте, що не купляєте, може, що дешевше, а щось дорожче. Ставте лайки, пишіть коментарі, я на всі відповім. Дякуємо вам усім, що ви дивитеся відео, пишете коментарі, так приємно читати їх, приємно відповідати на коментарі. І е, хочу іще сказати, може, десь я не відповіла на якийсь коментар, він трошки загубився, то пробачте, як висвітить мені його, то я вам відповім. Я не оставляю коментарі без відповідей. Всім пока-пока.
Всім пока-пока.